Наступне захворювання, від якого ми захищаємо собак, це чума м'ясоїдних. Знову ж, дуже високозаразне вірусне захворювання, яким хворіють собаки та різні види диких тварин. Воно відноситься до, цей вірус чуми м'ясоїдних відноситься до роду морбілівірусів і дуже близький родич вірусу кору у людей. Передається чума м'ясоїдних повітряно-крапельним шляхом, через респіраторні виділення, да, тобто виділення з носу, роту, або контакт з інфікованою сечею, кров'ю, фекаліями. Може передаватись через забруднені об'єкти чи поверхні. Наразі, на щастя, за рахунок того, що все ж таки вакцинаціями охоплена достатня кількість тварин, вірус чуми м'ясоїдних зустрічається в Україні, ну, достатньо рідко, можна сказати, але все одно не можна його знімати з рахунків, тому що він є, і протікання хвороби важке, йому, тобто смертність достатньо висока при цій хворобі, є різні форми цього захворювання, легенева, дерматологічна, можуть бути нервові прояви і так далі. Тобто воно дуже небезпечно для конкретних тварин. І мало того, що може визвати смерть, ще й може, можуть бути віддалені наслідки. Тому не можна їм нехтувати. На щастя, вакцинація дуже стабільна, дуже гарно тримає, і майже випадків таких, щоб вакцинована тварина захворіла чумою м'ясоїдних, ну, на своїй пам'яті я точно не пам'ятаю, ну, тобто це майже там неможливо. Тобто вакцинація працює чудово. А, і цуценята всі мають отримати серію вакцин, починаючи там стандартно з шести-восьми тижнів, да, з подальшими щорічними щепленнями, а, ну, по схемам, які вам призначить ветеринарний лікар. А, цього буде достатньо, щоб захистити тварину.